Добрий день, малята! Сьогодні я вам підготувала загадку на згадку. А про що саме дізнаєтеся, коли її відгадаєте? У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, це осінь. Осінь дарує нам листя дерев. Візьмемо їх до рук, покружляємо з ними, подмухаймо на них. Покладіть листочки на долоньку. Чи всі вони однакові? Послухайте вірш Анатолія Камінчука «Останній листочок». Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок. Діти, як ви гадаєте, про який місяць осені йдеться у вірші? Про листопад, правильно. Яку картину осені можна уявити, веселу чи сумну? Так, сумну. Що змінюється в природі з настанням листопада? Що одягаєте, виходячи на прогулянку? Чому взуваєте чобітки? Чи весело дивитися на сіре небо, коли хмари закрили сонце? Чи радісно дивитися на голі, мокрі дерева та кущі, що хитає вітер, зриваючи останнє листя? Малята, відгадайте загадки про дерева, з яких опадають листочки. Біла, наче сніг, кора і тоненькі віти. Що за дерево таке? Відгадайте, діти. Правильно, береза. Діти на його гілках у колючих кожухах.
Це каштан, молодці. Бджоли прилітають, з квітів мед збирають. На початку літа зацвітає липа, молодці. Дуже довга і худенька, знизу ширша, вверх гостренька, вгору тягне довгі віти. Що це? Відгадайте, діти. Правильно, це тополя. Падає сніг, мороз тріщить, а вона, мов жар, горить. Прилітайте, пташенята, ягодами ласувати. Правильно, це горобина. А зараз, діти, ми пограємо у гру, з якого дерева листочки. З якого дерева листочок? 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 Молодці! Ми сьогодні багато розмовляли про осінь, а ще є й інші пори року. Ми їх також пригадаємо. Все пухнастим снігом вкрила луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле, значить, вже прийшла зима. Молодці. Ясне сонечко пригріло, розігнало довгі сни, в рівчаках заклекотіло, все діждалося весни. Молодці. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти. Ми купались, загоряли, бо було чудове літо. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Правильно, це буває восени. Діти, пригадайте, хто подарував нам осінні листочки? Як би ви описали осінь? Назвіть ознаки пізньої осені.
Молодці! А зараз, малята, пропоную вивчити чистомовки про пори року. Ом, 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 ходить осінь листопадом. Ма, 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 холодна зима. На, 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 тепла весна. То, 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 дарує квіти літо. Давайте ще раз. Ом, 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 ходить осінь листопадом. Ма, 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 холодна зима. На, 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 тепла весна. То, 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 дарує квіти літо. Молодці! Дякую, малята, за чудовий настрій і веселу гру. До наступної зустрічі!